VBET Ukraine. Разом сильніші.
Мої вітання з Оболонь Арени, де нещодавно ми зустрічалися з Кудрівкою. Але сьогодні ми зіграємо тут свій третій поспіль виїзний матч з Оболонню. Сумував за рідним містом?
Та як, завжди так, трішки є.
Чи не встиг засумувати, адже ми грали на Оболонь Арені матч з Кудрівкою. Доволі мало часу пройшло з цього періоду.
Але знаєте, все одно, коли повертаєшся в рідне місто, воно ти відчуваєш, що начебто давно не був.
Які спогади про перший гол, який ти забив у складі Оболоні?
Ну, ми грали якраз таки тут. Це була гра проти Полтави. Приємні, найприємніші спогади.
З ким вже встиг поспілкуватися перед матчем?
З тренером встиг поспілкуватися, бо тільки що з Янчиком поздоровався.
Що тренер казав, про що говорили? Як зустрічав тебе?
Та нічого, спитався, як я, чи прижився я тут, питався, як в мене справи, чи здоров'я нормально. Та й все.
Давай ми тебе вже запитаємо, прижився тут, як тобі в столиці жити?
Та все добре, вже покраще, вже адаптувався трохи, але в загальному все добре.
Як це тобі сьогодні грати проти рідного для тебе клубу?
Я тільки радий, що можу грати проти свого клубу. Готуємося на хороший поєдинок.
Чикс, і все, і воно збереглося.
Номер 50 Дмитро Семенов.
На поле вийшов Костянтин Бичик, номер 21.
Бобі, Бобі! Здорово.
Та я просто заблокував вже.
Відбулася у тебе зустріч з Максимом Чехом. Як підтримуєте зараз зв'язок, чи вдається його взагалі підтримувати?
Та так, ми підтримуємо, переписуємось, іноді буває, що зізвонюємось, підтримуємо зв'язок, тому після гри нормально поспілкувалися.
З ким ще бачився перед матчем, з ким вдалося поспілкуватися?
Та особо ні з ким. З нашою прес-службою поспілкувалися, вони налаштували нас на перемогу.
Хто ще налаштований на перемогу? Вболівальники, сім'я твоя. Наскільки це важливо для вас?
Ну, додати нема чого, <laughs> болівальники, сім'я, ну, тренерський штаб. Та й ми самі всередині себе розуміли, що нам потрібно вигравати. Ця гра надважлива була для нас, тому ми дуже раді, що перемогли.
Тепер це мій найкращий друг. У мене всіх забрали, Ром, всіх забрали.
Я заміна шахта.
<laughs>